Контактний центр дозволяє клієнтові отримати консультацію менеджера банку без візиту до відділення. Коли звертатися? Ви не знайшли відповіді на сайті чи в чаті онлайн-допомоги, ви надаєте перевагу живому спілкуванню. Звернувшись до кол-центру, клієнт може дізнатися про нові та існуючі банківські продукти та послуги, задати питання, замовити певну послугу чи продукт, домовитися про зустріч з менеджером, уточнити терміни погашення кредиту, суму платежу тощо. Це швидкий і зручний спосіб отримати допомогу, лише набрати номер кол-центру вашого банку і озвучити запит оператору. Для простіших запитів банки, як правило, використовують технологію I V R – інтерактивне голосове меню. Це система попередньо записаних голосових повідомлень, що направляє клієнта за допомогою голосових команд, а той, в свою чергу, має підтвердити запит, натиснувши певну цифру. Це значно спрощує, підвищує якість та швидкість обслуговування. Також більшість простих операцій, перевірка балансу на картці чи зарахування коштів у кол-центрах провідних банків автоматизована, а спроможність дозвонитися на гарячу лінію та час очікування клієнта є основними індикаторами якості обслуговування. До слова, в українських банках ці показники вищі за аналогічні у європейських колег. Наприклад, в ПУМБ середній рівень очікування на гарячій лінії менше однієї хвилини, а кількість успішних додзвонів клієнтів дев'яносто вісім відсотків. Усі розмови з кол-центром записуються, що дає банкам можливість покращити якість обслуговування клієнтів, а також вирішувати навіть складні питання пізніше після дзвінка клієнта. А якими каналами для спілкування з банком користуєтеся ви? Надаєте перевагу дистанційному і самостійному управлінню, чи вам зручніше звернутися по допомогу до менеджерів у відділеннях? Спробуйте на певний час відмовитися від звичного способу і скористатися новим, про який щойно дізналися. Так ви збільшите перелік для вибору каналів дистанційного обслуговування і, можливо, знайдете спосіб, що виявиться комфортнішим для вас.